А чи впізнаєте ви, який це населений пункт Чернігівської області? А якщо так? На цьому відео вхід до міського парку, розташованого в селищі Козелець. А це символ Козельця – двометровий дерев'яний козлик, який від 2018 року прикрашав вхід до парку. Але восени 2024 року символ Козельця зі свого місця зник. Ну як зник? Його звідти забрали працівники місцевого комунального підприємства «Козелець-Водоканал». Планували, що повернуть дерев'яного козлика на місце навесні 2025 року після ремонтних робіт. Утім, уже травень, а символу селища на місці досі нема. Наразі він перебуває в складському приміщенні комунального підприємства «Козелець-Водоканал». І схоже, що на місце повертати його ніхто не планує. Адже, за словами працівників комунального підприємства, дерев'яний козлик через неправильні умови експлуатації повністю струх зсередини і ремонту не підлягає.